Якийсь новий івент в Ліюе, не знаю, що то за івент. Ой, сяду трішки зручніше. І поглянемо, що воно там внизу десь чи що. А, ну так. Ей, чуваки! Здрасті. <laughs> О, це ти, привіт. А ми що, знайомі? Господи, я так давно Genshin не грала, що я все тупо позабувала. Хто це такий взагалі? Ну, безпритульні тварини – це глобальна проблема насамперед. У мене, до речі, місто невеличке, ми майже селище. Ну так, ми селище. От, селище міського типу ми. І в нас дуже багато безпритульних тварин, дуже багато. Майже кожного дня у нас в групі нашій на Фейсбуці з'являється повідомлення про те, щоб чи собаку віддам, чи котика віддам, чи кошенят, чи собаченят, то словом, ну таке от. Так, то що нам потрібно робити? А, коротше, я в дупцю ті інструкції зараз самі розберемося. Вручити підходячий подарунок, вибачте за мій суржик. Так, ой, мені так впадло щось зі своїх скарбів віддавати. О, дивіться, детектори, я оцього на різлі їх збирала. Ну, їх точно віддавати не буду. О, давайте я вручу північний нефрит. О, північний нефрит, чи як його то правильно? Так, їжа. Їжа, їжа, їжа. Чого в мене найбільше? Там десь... О, ось. О, голубці, давайте. Тут, коротше ж, ми адептів цими голубцями годували. То давайте це. А взагалі можна тваринам голубці? Здається, що ні. Ну, кури і свині тут з'їдять і ще попросять. <laughs> Ага, то ми зараз будемо шукати тварин. Якесь дзеркало. Ого, ой-ой-ой-ой-ой. Пташечка, боже, я так люблю птахів, що ви собі не уявляєте.
А, ну, нагороди непогані, я вам так скажу. Ну що ж, давайте тоді підемо шукати цих тваринок. Я, до речі, дуже люблю тварин. У мене і кіт є, і собака є, і дуже велике стадо курей. Передаю привіт тим, хто скаржиться на те, що зараз яйця дуже дорогі. Спробуйте ту курку виростити, а потім жалійтеся. У мене і качки є. У мене ще гуси колись були, але вони мамі закричали голову, вона їх перерубала. Шкода. А травичку вони дуже непогано вискубували. Коли випробування почнеться, за допомогою дзеркала слідкування знайдіть і привітайте всіх прийомних тварин. Зрозуміло. Після слідкування ви побачите, що будуть прийомні тварини, і таким чином знайдете їх. Крутіть камеру і спостерігайте за оточенням, щоб підвищити точність пошуку. Ага. Ну, на англійській я б, мабуть, не здогадалася, що там треба робити. Ну, окей. Мені здається, що щось подібне вже було, що я вже... Добре. Я ніби... Так. О, це ж біля столу адептів. Ну, чудово. А от дивіться, я стою. Ну, це легко. Давай, Ньовілет. Мені так сподобався Ньовілет, коли він вперше з'явився в трейлері Фонтейну. Ну, я прям ахнула від нього. Я так обожнюю таких... Так. Йти, значить, що? Праворуч, праворуч, праворуч до водопаду, який веде. До водоспаду, який веде вниз. Це, здається, от туди. Ну, в цілому не важко, та й нагороди непогані. От мені цікаво, тим, хто ще поки погано орієнтується в місцевості Genshin, бо тут підказки дають. Я ж кажу, що схожий івент я вже, здається, бачила, він, по-моєму, був в Сумеру, це було дуже давно, може рік, а може й більше. А десь у мене просто за спиною ця тваринка знаходиться, журавлик, напроти столу адептів. Ну, зараз я розберуся, де це. Чи ні? Ні, не за спиною, переді мною. Що це я вигадую?
Ну, непоганий івент і нагороди непогані, повторюся. Мені, до речі, якраз таки таке необхідне, тому що я на Маві збираю. Маві — це я так Мавуїку збираю, тому що мені так зручніше, я на неї кажу Маві. Тому наступного разу, якщо будете чути, що я когось називаю Маві, то це я про вогняного архонта кажу. Ну, мені так зручніше. Та й, здається, не тільки я її так називаю. Навіть от мої підписники, з якими я спілкуюся, які також грають в Genshin Impact, вони <laughs> вже звикли до того, що я Мавуїку називаю Маві. Ну, мені так зручніше. О, а отут буде трішки важче, тому що цю місцевість я знаю, ну, м'яко кажучи, так собі. Тому тут мені буде трішки складніше. Ну, в цілому. Зараз спробуємо розібратися. Так. Ага, он там я стою. Отже, це десь журавлик стоїть в мене за спиною ліворуч. Ліворуч, ліворуч за спиною. Десь на скелі. На скелі журавлик. Ой-ой-ой. <laughs> Давайте політаємо. Йоли-пали. О, ти журавлик. Я думала, що не знайду його, тому що в цій місцевості я орієнтуюсь дуже погано. Я тут рідко дуже буваю в цій новій карті Ліюе. Так. Це значить... О, це просто біля таблички. Ну, окей. Зараз відшукаємо. Біля таблички знаходиться наступна наша тваринка. А хто, я не побачила, не поглянула, точніше. Ага, це білочка у нас. Ну, чудово. Я, до речі, живу біля лісу, я часто зустрічаю білок. <laughs> Дуже часто. Так, давайте ще раз поглянемо. Ага. Пташечка знаходиться напроти таблички. Десь отам пташечка. І землі, до речі, в мене багато. Ну, йду я одразу на город. Ну, <laughs> одного разу, не одразу, а одного разу йду я на город, і білочки по вербах скачуть, граються. І я тоді вперше почула голос білки.
Я навіть не можу описати, на що він схожий. О, Мондштадт. Мій улюблений регіон, до речі, регіон волі, регіон свободи. Українці люблять волю та свободу, тому не дивно, чому цей регіон в мене улюблений. Дуже люблю Мондштадт. Хоча це місто алкоголіків. <laughs> Ділюка, альо, не перетворюй Мондштадт на місто алкашів, чуєш? Своїм видом. Так, кабанчик. Кабанчик у нас... Так, найперше, що я роблю, це шукаю те, де я стою. Я себе тут не бачу, але... Ніби я зрозуміла, де знаходиться кабанчик. Зараз ми його пошукаємо. Схоже, що він... Я люблю зоряні війни, ви могли це зрозуміти по тому фото, яке я недавно виклала у вкладці спільноти на YouTube-каналі. До речі, дуже, пане Сергію, дякую за коментар, що написали, що чорний мені дуже личить. Так, чорний мені... А вон там кабанчик стоїть. Так, дійсно, чорний мені личить, тому що я бліда. О, вибачте, зависло. Я бліда, чорний мені дуже <laughs> личить. Так, так. Ну, що я мала сказати? Я фанат «Зоряних воїн». Так, лисичка в нас, чи що це знаходиться під цими... Це легко буде знайти біля кладовища мечів. Вона знаходиться. Ну, словом, я дуже люблю «Зоряні війни». І коли, от, наприклад, мова заходить про мою інтуїцію, я одразу кажу, що мій союзник сила, це могутній союзник. Мені здається, магістр Йода так казав. <laughs> І тому, коли я не знаю, що робити, я завжди намагаюся зрозуміти, що говорить мені моя інтуїція. От, схоже, оця білочка десь на дереві знаходиться. Так, я знову не бачу свого персонажа, мені так легше орієнтуватися. Ну, окей, давайте знову довіримося силі.
О, там я бачу, що білочка якась сидить. О, я ж кажу, давайте довіримося силі. Дійсно, бачите, сила нас привела туди, куди потрібно. Тільки от на оцю скелю залізти, то ой-ой-ой. А що це за лялька сидить поруч? А, так тут можна і... Ну, окей. Що це за лялька? Ага, це сувенір, виявляється. А дому, дому, дому? Що-що? А, це мова хілічурлів, коротше, того, що ви це чули. Дому, дому, дому. Я так зрозуміла, це щось на мові хілічурлів. Що це, до речі, означає? Можливо, хтось з Елою Маск спілкувався, і вона знає, що означає дому, дому. Ех. Дому, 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 я хочу додому. Так, ну що ж. Ой-ой. Це білочка десь на скелі чи... Ні, вона не на скелі. Я зрозуміла, де вона. Ну що ж, я спробую знову довіритися силі. Моє шосте чуття. Куди мене приведе? Ну, я написала, до речі, що в тому пості, що я... Так, вибачаюсь, знову підключення підвисло. Я написала в тому пості, що я люблю поганих хлопців. Так, хоча мені ситхи в «Зоряних війнах» дуже подобаються, але я себе, так би мовити, <laughs> одною з них не вважаю, я скоріше сіра. Ну, ті, які, коротше... Ага, це десь біля телепорту. Ті, які, коротше, нейтральні. Нейтральні, тобто вони не належать до жодної сторони світла, ні темна, вони нейтральні, сірі. Я себе також до сірих відношу, тому що мені як і темна сторона є, і світла є. А раніше, коли я була ще підлітком, коли мені було 16 років, тоді взагалі в мене дуже багато інтересів таких було, я дуже любила чимось захоплюватися. От тоді я б сміливо сказала, що я належу, тому що я стільки болю пережила в 16 років, що ви собі навіть можете не уявляти. Так. Тут також трішки незрозуміло, де знаходиться, але
Melusines are beautiful creatures. They are the pride of Fontaine. Be sure to befriend them and cause them no harm.
ну, я вже бачу.
Я дуже багато болю пережила в 16 років, навіть не хочу згадувати той час. Ненавиджу шкільні роки, якщо чесно. Нічого, крім поламаної психіки, я звідти не отримала. Ну, але в цілому я витримала, вибилася в люди, можна сказати. Стала більш сміливою. 773 камінчика. Давайте докупимо крутки для Маві. А я, до речі, збирала на капітану, але... <laughs> Але, до речі, ви бачили, хто вже пройшов сюжетку, він там маску зняв. Упс, спойлер, ах, язик мій ворог, може хтось про це не знав. Ну, окей, він там зняв маску, але обличчя ми все одно його не побачили. Ех, біль. Мені це, до речі, підписниця надіслала. Надсилає вона мені в телеграмі коротеньке відео. А ти знаєш що? І присилає мені це відео. Я така, йой! Я в шоці була, в мене ледь щелепа не впала під стіл тоді від такого. Але <laughs> вона мені потім пише, нам його обличчя не показала, його побачила Паймон і сказала «А». Я б не просто сказала «А», я б там сказала «А». Так. Це мало бути набагато голосніше, але я боюсь, що когось можу злякати. Так, ну все. Сподіваюся, що і я скоро дійду до того моменту, і мене тоді просто, я не знаю, від радості в стратосферу полечу, але це, мабуть, буде не скоро. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Чері. На все добре!